Поділ спільного майна подружжя. Які є підводні каміння, як здійснюється поділ спільного майна подружжя, чи можна отримати компенсацію, про це поговоримо в цьому відео. Перше питання, яке ми сьогодні з вами розглянемо, це те, хто має право поділити спільне майно. Звичайно, ми говоримо з вами про подружжя, яке перебуває у зареєстрованому шлюбі. Навіщо подружжю ділити між собою майно? Спитаєте ви. Так, дійсно, законодавець передбачив таку можливість навіть без розірвання шлюбу. Тобто, якщо ви знаходитесь у шлюбі, не збираєтесь його розривати, але просто у вас є деякі майнові питання, які ви б хотіли вирішити, то ви маєте право і маєте можливість вирішити їх у договірному порядку, уклавши договір про поділ спільного майна подружжя, або в судовому порядку, якщо ви не змогли домовитися. Для цього розривати ваш шлюб не потрібно. А якщо ви вже розірвали ваш шлюб, то ви зобов'язані пам'ятати про те, що на поділ спільного майна подружжя у вас є всього-навсього 3 роки з моменту, коли ви дізналися або мали дізнатися про порушення ваших прав. Як розраховувати цей строк позовної давності, це вже окреме питання, мабуть, для окремого відео, тому що момент, коли особа дізналася про порушення своїх прав, є досить суб'єктивним. Чи порушували права людини, яка просто розвелася і не користується своїм майном, чи не порушувались права? Ну, тут уже окрема тема. Але загалом краще для себе взяти просто строк 3 роки з моменту розірвання шлюбу. Якщо ви будете рахувати і встигнете в цей строк звернутися до суду, то вам не прийдеться суду пояснювати, чи порушувались ваші права, чи не порушувалися, і вигадувати якісь обставини. Звичайно, якщо строк вже пройшов, то ваш адвокат зможе вигадати для вас правильне обґрунтування, чому ви звернулися зараз, а не тоді, чи були порушені, не були порушені ваші права і таке інше. Але для того, щоб не залазити в всі ці юридичні дебрі, то краще вам просто дотримуватись цього строку і в трирічний строк звернутися до суду із позовом про розірвання шлюбу. Якщо ви придбали все спільно нажите майно і оформили на когось одного із подружжя, а потім розлучилися, чи можете ви обійтися без судових процесів? Звичайно, ви маєте право звернутися до нотаріуса і укласти договір про поділ спільного майна і після розірвання шлюбу. Ви можете не звертатися до суду, а просто в нотаріальній формі поділити все майно, яке у вас є.
Важливо пам'ятати, що якщо ви розписалися, просто написали розписку, що тобі буде машина, мені буде будинок, а там машинка пральна і <laughs> холодильник поділили навпіл, то, звичайно, такий документ не матиме для суду, у випадку, якщо ви таки не погодилися і хтось із вас звернувся до суду, не матиме жодної юридичної сили. Юридичну силу щодо поділу нерухомості матиме лише нотаріально засвідчений договір. Тому вам потрібно звернутися до нотаріуса. Якщо ж до нотаріуса ви звертатися не хочете, інша сторона просто не йде на компроміси, хтось вважає, що це його майно, а хтось вважає, що це не його майно, чи її майно, чи не її майно. У вас є конфлікт, то вам потрібно звертатися до суду. Хто має право представляти ваші інтереси в суді? Безумовно, це адвокат. Якщо ви звертаєтесь просто до юриста, він може підготувати вам документи, але представляти ваші інтереси в суді, особливо якщо питання про коштовну нерухомість, не зможе вас юрист представляти. Тому тут не заощаджуйте, ви заплатите більше, тому що адвокат потім буде знову ознайомлюватися з усіма документами, і для того, щоб ходити на суд, він має відповідно підготуватися і весь цей час буде оплачуватись. Тому одразу звертайтеся виключно до адвокатів. Як довести факт того, що майно було придбане у шлюбі і є спільною сумісною власністю? У нас в Сімейному кодексі визначений вичерпний перелік випадків, яка саме власність відноситься до особистої приватної власності подружжя. Ви зараз бачите цей перелік на екрані. Якщо ж до цього переліку це майно не належить, то апріорі вважається, що це майно є спільною сумісною власністю. Якщо ви звернулися до суду з позовом про поділ спільного майна і говорите про те, що холодильник було придбано за спільні кошти, то, звичайно, вважається, що це так і було. Якщо ж інша сторона доведе, що їй подарували цей холодильник, тобто буде якийсь документ, який підтверджує цей факт, тоді, звичайно, це майно не буде особистою приватною власністю. Але Верховний суд вважає, що є презумпція того, що все придбане майно у шлюбі належить до спільної сумісної власності. А для того, щоб довести, що це ваша індивідуальна приватна власність, вам потрібно знайти докази і доказати. І цей тягар доказування покладено саме на ту людину, на ту особу, хто вважає, що це його особиста приватна власність. Тобто, якщо я представляю інтереси, наприклад, чоловіка, який позивається до дружини, на яку дійсно було оформлено все власність, все майно, яке було придбане у шлюбі, то ми в позові визначаємо, що все це майно є спільною сумісною власністю. І він не зобов'язаний доводити той факт, що не були використані якісь особисті приватні кошти на придбання якогось об'єкту, там, нерухомості, чи автомобіль, чи щось іще інше. Це має зробити відповідач. Для того, щоб довести, що якесь майно було придбано за ваші особисті приватні кошти, обов'язково потрібно надати відповідні документи. Тому, якщо ви ще в шлюбі і вам дарують якісь грошові кошти, значну суму, ваші батьки чи хтось іще інший, то, звичайно, вам потрібно мати документальне підтвердження. Важливо пам'ятати, що таке документальне підтвердження має бути виготовлене на момент здійснення подарунку. Не на момент розгляду справи у суді, тому що будь-яка технічна експертиза може довести факт підробки документів. Тому ніколи не займайтеся. Звичайно, якщо ви підробили документ, то, по-перше, це може бути кримінальна відповідальність. По-друге, якщо ви відмовилися, наприклад, подали документ, а потім відмовилися проводити експертизу, ну, щоб вас не притягли до кримінальної відповідальності, то згідно процесуального кодексу вважається, що ви не довели факт дійсності такого документа. І апріорі відмова від проведення експертизи буде вважатися визнанням факту, що ви не праві. Отже, в цьому відео ми розібрали з вами, хто має право звертатися до суду із позовом про поділ спільного майна, коли це можна зробити, яке майно є спільним, а яке має бути визначене як індивідуальним, що потрібно подавати до суду, які докази шукати і що доводити. Якщо у вас лишилися якісь інші питання щодо окремого майна, то, будь ласка, пишіть їх під цим відео і, можливо, ми знімемо про них наступне наше відео. Для того, щоб отримати платну консультацію, звертайтеся за телефонами, які зазначені під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!